Старт.
Нарешті це сталося те, про що так багато говорили.
Що сталося?
Microsoft нарешті купили компанію Activision Blizzard. Да, вони їх купляли приблизно двадцять місяців. Антимонопольні комітети були проти, але от це настало. Microsoft тепер купив Activision Blizzard за рекордну ціну шістдесят вісім цілих сім десятих мільярди доларів. Да, Microsoft тепер володіє такими ай пі, як Diablo, Call of Duty і кучі-кучі інших. Самі Microsoft кажуть, що після того, як вони купили цю компанію, тепер в Xbox з'явиться величезна кількість ігор. Але Xbox Game Pass не отримає в цьому році ні Call of Duty, ні Diablo чотири. Ну але все одно, після купівлі Activision Blizzard компанія Microsoft стає третьою по ревеню найбільшою компанією в світі. Після компанії Tencent, це китайська компанія, а також компанії Sony. Ну що ж, а в нас тепер в ігровому світі новий кит.
Щастя, здоров'я, многая літа.
При цьому кажуть, що найненависніший сі і о, напевно, з ігрової індустрії Бобі Котік, він залишиться сі і о компанії Activision Blizzard ще до дві тисячі двадцять третього року, а потім можуть когось поміняти. Тому такі справи.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Друга наша новина про Web Summit. Web Summit – це одна із найбільших інноваційних конференцій у світі. Вона завжди проходила в Лісабоні, і кожен раз, коли Web Summit проходив, ви бачили величезну кількість фоточок з Web Summit, тому що здавалось би, що там в той момент знаходиться весь ковід українського ай ті. Але от один з фаундерів Web Summit Паді Косгрейв, знаходячись в Катарі, він почав твітити не ну, новини, він почав твітити те, що не сподобалось користувачам, про конфлікт між Ізраїлем і Палестиною. При цьому він казав, все, давайте мир, не все так однозначно, от знаєте, оцю от херню. І за цього велика кількість інноваторів сказали, ми більше ніколи не побуваємо на Web Summit. Також все ускладнюється тим, що Ізраїль – це величезна така величезна точка в світі ай ті-інновацій, велика кількість компаній там створюється, велика кількість ар енд ді центрів там знаходиться, і, звісно, їм не сподобалась от ця от херня про не все так однозначно, сідайте, миріться. І за цього, що відбудеться з Web Summit цього року, не зрозуміло. Але велика кількість спікерів, які були keynote спікерами на Web Summit, вже відмовились від того, що вони будуть виступати на цьому ж Web Summit. Чи буде Web Summit, чи він продовжить, чи він буде просто зменшений, невідомо. Але от якщо ви така відома особа і від вас залежить велика кількість речей, будьте дуже обережнішими в тому, що ви пишете в Твіттері.
Третя новина. Якщо ваша мережа побудована на Cisco, будьте обережні. Тут, значить, знайшли в роутерах Cisco Zero Day Bug. Ну, це значить, що злам, який ніде не використовувався, зараз можна використовувати для Cisco, і за допомогою цього на великій кількості Cisco девайсів можна зайти і створити адміна. Адміна, який може не тільки управляти девайсом, а й створювати нових юзерів. Самі Cisco кажуть, що це баг з найвищим пріоритетом, пріоритет десять. А він зараз є, в них є навіть інструкція, яким чином це все пофіксити або себе захистити, але при цьому вони просять велику кількість адмінів, подивіться, чи є у вас якісь внезапні користувачі, які, яких ви не створювали. Сам скрипт дуже простий, це тільки двадцять три стрічки коду на мові Lua, і от воно дозволяє вам отримати адмін-доступ через веб-портал оцих от Cisco девайсів. Ця дірка використовується з вісімнадцятого вересня невідомою хакерською групою, але вона використовується. Зараз вона в пабліку, якщо ви не будете там правильно дивитися, і якщо адмін щось прозіває, то велика вирогідність того, що у вас створяться якісь користувачі, які будуть лазити по вашому нетворку, і ви цього точно не хочете. Тому, якщо у вас Cisco, будь ласка, подивіться, що у вас там відбувається, для того, щоб не було неприємних сюрпризів. А пам'ятаєте, я коли записував якісь там ностальгічні відео, я вам розказував про світ Stack Overflow. Да, форум, на якому і навіть зараз велика кількість інженерів знаходить відповіді на свої запитання, якщо в них щось там працює чи не працює, і люди там діляться своїми рішеннями. Але після того, як були створені такі генеративні штучні інтелекти, як ChatGPT і так далі, в Stack Overflow наступили, ну, досить погані часи. Наразі сі і о Stack Overflow заявляє, що вони мусять звільнити приблизно двадцять вісім відсотків всіх працівників. Хоч і каже, що в Stack Overflow все добре, вони скоро стануть профітабельні, але ChatGPT і інші чат-боти, які допомагають програмістам відповісти на якісь їх запитання, вони досить швидко знизили популярність Stack Overflow, тому що, ну, дійсно набагато швидше запитати в ChatGPT, і навіть те, що він іноді галюцинує і генерить якийсь неприкольний код, допомагає вам дуже швидко взяти цей код, спробувати в своєму ай ді і, перевірити, чи воно працює, чи не працює, і якщо воно не працює, задати якісь уточнюючі запитання, і ChatGPT просто в момент вам згенерить новий скрипт коду. Тому да, Stack Overflow потрошечку-потрошечку йде до свого закату. Але при цьому Stack Overflow каже, що вони там планують запустити свій штучний інтелект, який буде це все робити і так далі. Але, ну, як бачимо, для Stack Overflow часи зараз не найкращі. Іронія ще в тому, що всі ці генеративні штучні інтелекти навчились писати код, скрапаючи або аналізуючи відповіді і запитання на самому Stack Overflow. Да, Stack Overflow був просто величезною кількістю даних для тренування математичних моделей для тих самих ChatGPT, і зараз вони його вбивають. Як будуть іти справи в Stack Overflow, невідомо, але ми спостерігаємо, і зараз те, що вони звільнили двадцять вісім відсотків, якби каже, що ну нічого доброго в них зараз не намічається. Але поживемо, побачимо, можливо, щось нове вони і викатять.
Тут цей ваші любимі новини про те, що Ілон Маск отримав штраф.
Ніхуя собі, блядь.
І ви знаєте від кого? Ви знаєте від кого? Від Австралії.
Не чекали? Так отож.
Да, в Австралії запустили новий закон, який називається Australian Online Safety Act. По ньому велика кількість організацій мають там відповісти на якісь запити і при цьому сказати, яким чином вони борються з контентом, який ну не мав би бути в мережі. При цьому зараз Австралія наполягає на тому, що мережа Twitter небезпечна для дітей або тінейджерів, тому що там є велика кількість контенту, який їх розбещує. І при цьому вони кинули запросник для Твіттера, і Twitter або не відповідає, або на деякі запитання вообще залишили пусте місце і не хочуть на це відповідати. При цьому Twitter так і не змогли відповісти на те, як швидко вони можуть зреагувати на якийсь контент, який буде неприйнятним для молодшої аудиторії. Ну і всі ми з вами знаємо, що в Твіттері цензури майже немає, і знайти там можна майже все. Самі Twitter кажуть, що вони не використовують ніяку автоматичну систему для того, щоб це робити або якось реагувати, і все це робиться руками. Але як ми пам'ятаємо, коли Ілон Маск купив Twitter, він всіх людей з Trust and Safety розігнав нахер, або вони пішли самі. Тому зараз Ілон Маск отримує штраф за розбещення дітей. Да, от ми живемо в тому світі, коли найбагатша людина в світі купує мережу, яка отримає штраф за те, що вона розбещує малолітніх дітей. І при цьому нова сі і о Twitter Ліна Яковіна каже, що, ну, ребятки, ви знаєте, Generation Z, це от якраз молоді е, люди, тінейджери, це найбільш ростуча аудиторія самого Твіттера. І, можливо, триста вісімдесят тисяч це не так багато, але якщо Twitter там не заплатить, воно все буде наростати, наростати, наростати і може дорівнювати декілька мільйонам доларів. І навіть якщо це не дуже багато, воно зменшить можливість Твіттера приводити на свою платформу рекламодавців. А рекламодавці, як ми розуміємо, це гроші. Як буде розвиватись події, невідомо. Але мені здається, Ілона Маска і його компанію X засудили вже всі, хто тільки можна.
Суб'єктивні новини.
І як тобі новини? Я минулого тижня не випускав, але так за тобою заскучав. Тому, якщо ти поставиш лайк, це допоможе показати мені це відео більшій кількості людей. Більше переглядів, більше мотивації для мене не пропустити випуск наступного тижня. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Тут така штука, компанія ей ем ді на своїх нових драйверах для відеокарти або для своїх систем, вони запустили нову фічу, яка називається Anti-Lag. Anti-Lag перехоплює відеопоток, щось там з ним робить і, в принципі, покращує перформанс. Тож, коли ви граєте в якусь гру, то в ідеалі з цієї системи у вас має бути менше лагів і все має працювати набагато швидше. Але отут от компанія Valve заявила, що, ребятки, не використовуйте anti-lag, тому що anti-lag може бути задетектований системами компанії Valve для того, щоб відловлювати людей, які використовують чити. Тобто anti-cheat система Бачить anti-lag як чіт. Да, от, от така ось штука. І тому, коли ви граєте з anti-lag фічею включеною, ви, до прикладу, Counter-Strike два, вас можуть забанити як читера. Да, от це і настало. Тепер, коротше, anti-cheat система компанії Valve не може зрозуміти, де хороші програми, де погані програми, але методологія, якою працює anti-lag, вона підпадає під класифікацію читів для а, систем компанії Valve. Тому Valve каже: виключайте той anti-lag нахер і грайте як звичайні люди без цієї фічі. От така от сумна історія. Мартін Вєчев – це дослідник штучного інтелекту. І от нещодавно вони знайшли таку штуку, що коли ви просто так спілкуєтесь з ChatGPT або іншими генеративними штучними інтелектами, по тому, як ви спілкуєтесь з ними, штучний інтелект може від вас відкопати величезну кількість інформації. По тому, як ви спілкуєтесь, він може зрозуміти, де ви знаходитесь, чим ви займаєтесь, яка у вас раса, скільки вам років і бла-бла-бла, бла-бла-бла. І при цьому сам Мартін каже, що хрен знає, як це вирішити, тому що ми створили такий розумний штучний інтелект, що він по якимось там невеличким параметрам може знайти дуже сенситивну інформацію про вас, і це може вилитись хрен знає куди. І якщо навіть ви використовуєте ChatGPT, до прикладу, на OpenAI сайті, то, скоріш за все, ваша інформація буде збережена. Хоча всяке буває, і всі системи взламують, і що там про вас відкопають хакери, які будуть зламувати ту систему, невідомо. Ну, ви ж розумієте, важливо, щоб хакерам було цікаво знайти інформацію саме про вас або про людину вашого там рівня. Але при цьому дослідник каже, що різного роду скамери можуть запускати величезну кількість застосунків, які будуть використовувати цей генеративний штучний інтелект для того, щоб ви, я не знаю, взнавали погоду, взнавали, як готувати якусь там їжу і так далі. Зараз таких застосунків мільярдів. Ви можете зараз побачити, що майже кожен другий стартап, який запускається, він використовує в собі генеративний штучний інтелект, аля є проксою для того, щоб доступатись до ChatGPT, до Барда, до Gemini, або навіть деякі люди використовують Llama. І от ці скамери можуть по вашому спілкуванню взнавати якусь інформацію про вас, а потім використовувати її для соціальної інженерії, щоб, я не знаю, виманювати у вас гроші, виманювати якісь секрети і так далі, і таке інше. Пофіксити не зрозуміло як, бо ChatGPT, курва, просто знає цю інформацію про вас. Тому скоро буде в інтернеті спілкуватися небезпечно навіть з штучним інтелектом. Новини з Заболоття. Да, в Росії оштрафували компанію Zoom приблизно на один мільйон доларів.
Боже, коза би се з того сміяла.
Оштрафували за те, що компанія Zoom працює в Росії без локального офісу. Хоча компанія Zoom ще в дві тисячі двадцять першому році почала блокувати Росію, почала не приймати якісь гроші, почала, ну, коротше, всі оці штуки. І з початком війни вони вообще вийшли з ринку, але, ну, виглядає так, що, в принципі, Русня може і далі використовувати безкоштовну версію Zoom, бо заплатити вони не можуть, бо їх відключили нахер від Swift, від Візи, від MasterCard, від того всього.
Место русских у параши.
Але це не заважає Русні оштрафувати компанію Zoom Як єдину компанію, в якій в логотипі є та дебільна зетка, але вони їх оштрафували за мільйон доларів. Десь приблизно в минулому році вони оштрафували також компанію Facebook, компанію Google, але так і невідомо, чи компанія Facebook або Google вообще заплатили хоч копійку Російської Федерації. Можливо, вони просто, знаєте, ну не мають як, вони там, слухай, Путін, скинь карточку, а Путін такий: о, у нас от не, не, не підтримується Visa або MasterCard, а UnionPay ніхто не хоче використовувати. От такі от справи на заболоті. Вони всім роздають штрафи і навряд чи хтось їх платить.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про новини, які відбуваються в мирних частинах світу, не можна забувати, що й далі продовжується великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Російські окупанти продовжують цинічно порушувати норми міжнародного гуманітарного права.
Тому віримо в зе ес у, підтримуємо волонтерів, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, бо тут от у нас є баночка, і минулого разу ми з вами передали сто тисяч гривень на бомбери, які зараз літають і зменшують кількість росіян, які можуть побачити Сургут. Тому закиньте копійчину, пам'ятайте, малих донатів не буває, це допоможе нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Ну і остання новина про компанію Apple. Тім Кук прийшов на запуск від нової гри від компанії Tencent, яка називається Glory of Kingdom чи якось так. Тому що внезапно Китай – це третій по величині ринок для компанії Apple. І Тім Кук прийшов і вирішив потусувати з геймерами, які будуть запускати цю нову мобільну гру. Ну тому що компанія Tencent своїми мікротранзакціями приносить величезну кількість грошей компанії Apple. Але також Тім Кук приїхав в Китай не тільки для того, щоб Tencent підтримувати, але, як каже статистика, продажі нових телефонів iPhone п'ятнадцять в Китаї впали, якщо порівнювати з продажами попередньої моделі iPhone чотирнадцять. Вони менше там близько семи відсотків, що це величезна кількість мільярдів доларів. Тому Тім Кук рішив на своїх руках внести Apple в Китай, але все одно виглядає так, що справи у Apple там не дуже. І в Китаї створюється новий лідер, це компанія Huawei, яка от так же сталося, вона знаходиться під санкціями в Америці, і там не можна взагалі купувати ніякі девайси Huawei, тому що там був якийсь бекдор. Але, як бачите, вони все ще можуть обігнати компанію Apple по продажам своїх девайсів. Так що Тім Кук і до геймерів сходив, і в Китай злітав, але виглядає так, що це ніяк не змінює ситуацію Apple в Китаї.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкраще всі ті катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі лайк, підписка, дзвіночок, ну коротше, ви все знаєте по старій схемі. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.